Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на вогник. Дякую, що активно берете участь у розвитку каналу. Це дуже приємно, корисно для каналу. Я вам дуже вдячна. Так, сьогодні ми з вами подивимось розклад на тему думки його після вашої зустрічі. <clears throat> Так що загадайте людину. Розклад буде на одну позицію. Загадайте людину, згадайте вашу зустріч, що у вас там відбувалося, якісь почуття там свої його. Ну, тобто, занирніть в цю ситуацію. І ми зараз подивимося з вами, що ж там зараз в нього на думці <laughs> після вашої зустрічі. Так, зосередилися. <clears throat> Так, ну давайте для початку я запитаю, що на самій зустрічі, які в нього там думки про вас були, а потім подивимось після. Так, які в тебе були думки під час зустрічі? Які в тебе були думки під час зустрічі? Ну, не знаю, він був дуже задоволений. Я не знаю, чи це у вас було саме побачення, чи, можливо, в когось якась, ну, навіть ділова, можливо, якась зустріч. <clears throat> Ну, можливо, не те, що прям ділова, але просто по якимось іншим приводам, не лише прям призначена. Це вже дивіться по своїй ситуації. Ну, чоловік тут був задоволений, він якийсь такий думав, знаєте, про якесь ваше тепле, таке дружелюбне <laughs> відношення, про ваші якісь такі... Ну, у когось тут так, саме флірт був, у когось просто дружба. Ну, це ж знову ж таки, яке там у вас було побачення. Ну, йому дуже сподобалося, він якось, як сказати, пронікся, <laughs> такий під впливом вашої зустрічі. Ну, от він тоді під час зустрічі відчував себе таким розслабленим, таким замріяним, можливо. До речі, в когось ще, можливо, ця зустріч була навіть по інтернету, ну, тобто, можливо, там якийсь відеозвінок, там, чи, не знаю, що там, просто переписка, можливо, ну, не знаю, як це воно за зустріч рахується чи ні. <laughs> Ну, тобто, у когось тут був зв'язок по інтернету, йому дуже сподобалось. Так все було якось на такій на дружній хвилі, на такій романтичній, можливо, в когось. У когось просто таке тепле, приємне спілкування. Йому дуже сподобалось, так само, як ви з ним взаємодіяли, яка б це зустріч у вас не була, йому все влаштовувало. Він був задоволений. Що ще ти думав під час зустрічі? Цікаво. Думав, що не може зараз <laughs> до вас приїхати. <laughs> Знову ж таки, це якщо по інтернету була якась зустріч, <laughs> так сказати, в лапках, то він думав про те, як шкода, що він зараз не поруч з вами, що він не може зараз тут до вас приїхати, <laughs> щоб якось бачити вас, ну так, вживу, наяву. В кого це просто, ну, дійсно була зустріч, <clears throat> ну, в реальному житті, Тоді виходить, що він думав про те, що немає якоїсь можливості саме розвивати ваші стосунки. Так, а чому? Так, давайте запитаємо саме в тих, кого була реальна зустріч, чому він думав про неможливість розвитку? Чому він думав про неможливість? Ну, тут знову показує на якусь відстань. Ну, якщо це ви десь там спілкувались на відстані, це зрозуміло, не може приїхати, тому що дуже далеко. Але ж я запитала про тих, хто вживу. Ну, тут ще мирша можна як трактувати. Наприклад, що ви там уже, ну, ваші стосунки закінчились, і ви там просто зустрічались, наприклад, по якійсь там, ну, справі. Так, йому було приємно, але він розумів, що це, ну, все-таки все закінчилось, тому, ну, начебто, далі неможливий якийсь розвиток. Так, а ну ще, що ще ти думав? Що ще ти думав на зустрічі? <clears throat> Що ще ти думав на зустрічі? Щось він очікував від вас. Що ти очікував? Що ви якось більш до нього будете проявлятися? Так, він, розумієте, тут в мене таке враження, що це знову ж таки, начебто два варіанти. Або хтось тут, ну, хтось з вас тут спілкувався десь, ну, через інтернет, через телефон, ну, тобто зв'язок такий на відстані. Або хтось спілкувався з колишнім. Тут якісь дві лінії так просліджуються. Тим більше він випав теж ось мечовим королем. Він начебто чекав, знаєте, що ви якось, можливо, якось змягчились до нього, так, якось змінили своє ставлення до нього. Він очікував від вас, ну, якось побачить, наприклад, в ваших очах якусь ностальгію, якийсь сум, ну, якісь згадки, там, не знаю, ну, що вам там якийсь натяк в ваших очах, наприклад, що ви ще пам'ятаєте, як вам було добре, що ви б хотіли б це все якось повернути, можливо. <clears throat> Він цього чекав, але не дочекався. Можливо, щось таке у вас і було, але ви просто тут дуже були такі закриті перед ним. Ви не розкривалися, ви не показували свої справжні там почуття, наприклад. Ну, це якщо він ваш колишній. Ну, якщо ви на відстані, то теж ви не занадто тут відкривалися, тому що все-таки, ну, якщо ви на відстані, можливо, у вас там ще не такі, <clears throat> ну, дуже близькі стосунки, щоб там зовсім розкриватися. Ну, все-таки він чекав від вас чогось більш теплішого <laughs> проявлення. Так, що ти ще думав під час зустрічі? Що ти ще думав під час зустрічі? Думав, що ви тут щось хитруєте. <laughs> Дивіться. В когось, можливо, тут з чоловіків хтось думав, що ви тут щось вам від нього потрібно, що ви тут на цю зустріч, наприклад, прийшли, тому що ви щось хочете там рознюхати, розізнатися, ну, розізнати щось про нього, до чогось там докопатися, можливо, щось, Ну, з якимись такими некрасивими намірами. Або ж, можливо, він думав про те, що ви насторожено до нього ставитеся, що ви така, знаєте, на поготові, що ви, ну, готові були в будь-який момент, наприклад, там, якщо він почне на вас якось там якісь нападки проявляти, ну, щось до вас почне якісь там претензії, то ви були на поготові, не розслаблялись, такі всі були зібрані. <laughs> Ну, щось такого плану, що ви якось то, ну, просто якась недовіра була. От він відчував, що або ви йому не довіряєте, або він відчував, ну, не знаю, когось тут, можливо, і була якась ситуація, бачите, тут п'ятірка мечів. Хтось тут з вас був на такій приниженій позиції, я поки що не можу зрозуміти, чи це він думав, що ви в цій позиції, тому ви така недовірлива, тому що ви вже від нього постраждали. Або ж навпаки, ну це вже дивіться по своїй ситуації. Так, ну що ж, давайте подивимося, <clears throat> що він там думав після вашої зустрічі. А ну розкажи нам, що ти думав після зустрічі з дівчинкою, яка на тебе зараз дивиться. Тут у нас суд перевертається. Ну, для нього це було щось важливе, знаєте, щось таке непересічне. Так, які ж в тебе думки були після вашої зустрічі? Поділися з нами, будь ласка. Що ти там собі крутив у голові після вашої зустрічі з дівчинкою, яка на тебе зараз дивиться? Що ти думав? Знаєте, тут, якщо ви з чоловіком були в якихось таких, ну, навіть можна сказати, законних стосунках, тобто, якщо це ваш колишній, так, і ви там з ним були прям такі, ну, або довго в стосунках, або були одружені, <clears throat> такі серйозні у вас стосунки були, то він думав про те, що це якийсь такий маленький крок, <laughs> як там ото казали, маленький крок для людини, але великий для людини, для людства. Оце тут щось таке. Він думав про те, що, можливо, це стане цією ниточкою, яка вас зв'яже знову після вашої цієї, ну, башні, після того, що у вас там відбулося. Це саме для тих, з тих стосується, кого колишній, з ким ви зустрічалися саме з колишнім. Що це, можливо, якось щось дозволить знову відновити. Так. В тих, хто це не колишній, а просто, ну, ви ще з ним не були в таких прям <laughs> якихось близьких таких, якихось таких стабільних стосунках, тут він думав після вашої зустрічі, <clears throat> що це проявлення, ну, поки що я не розумію, хто там з вас перший Ну, або, можливо, той, хто перший, той, хто запропонував цю зустріч, якщо це була вона якось, ну, обговорена. Ну, тобто це проявлення, так, це було правильно. Він думав про те, якщо, наприклад, це він запрошував на зустріч, так, то він думав, от правильно я зробив, от так і треба було все-таки якось почати до неї, ну, проявитися якось до неї, там, написати чи що, чи запросити. Це був правильний крок. Якщо це ви йому, ну, <laughs> написали там чи запросили, то він думає про те, що це ви молодець, що ви правильно вчинили. Так, а якщо в такому випадку, що це ви з ним ще не колишні, що в такому випадку башня означає? Що в цьому випадку башня? Ну, це якась перспектива. Це, наприклад, якщо ви на якомусь зараз рівні більш офіційному, так, то те, що ваша ця зустріч стала от саме цим рушійним фактором, який зруйнував ці якісь офіціальні стіни <laughs> і якийсь новий шлях вам вказав. Тобто це перехід на інший рівень. От до чого це. Він думав про те, що от саме ця зустріч, саме це спілкування стало цією якраз цією новою ниточкою. Ні, тут не ниточкою, <clears throat> стане саме цим кроком <laughs> в якісь стосунки вже більш інакші, більш ну, кращі, <laughs> такі, що більш на розвиток ідуть, на якісь перспективи. Ну, тобто більш такі глибокі, скажімо так. Якщо вони там були ж на якомусь там початковому рівні, то це вже буде закладений якийсь уже там камінчик, фундамент майбутнього. Так, що він ще думав після зустрічі? Що ти ще думав після зустрічі з дівчинкою? Що ти ще думав після зустрічі з дівчинкою? Ну, тут, якщо він знає вас давно, то він думає, що ви якась зовсім інша, і тепер він вас не знає. <laughs> Тому що ви якось змінилися, щось у вас кардинально помінялось. Він каже, вона якась стала така, не знаю, можливо, він каже, вона там так порозумнішала, <laughs> наприклад. Якщо там в якихось питаннях раніше ви там не могли дійти згоди, а при цій зустрічі там щось у вас вирішилось, він каже, да, ну вона таки виросла, вона таки стала, ну, така, ну, я такої ще не знав, <laughs> я ще навіть не здогадувався, що вона може бути такою, вона повністю змінилася. Ну, в кращу сторону, звісно. Дивіться, от ваше це спілкування, от ваше це проява, тут якось знову йде пажик. Не знаю, можливо, у когось спільні діти, і це нам просто про дітей тут розказують. Якщо, наприклад, так, це у вас колишні, у вас там були діти, то, тобто є діти, <laughs> то тут все-таки він розказує ще й про те, що от діти теж в цьому якусь роль приймають, чи дитина. Я кажу діти, бо тут два пажа. Тому що це теж якось, ну як, скріпляє, <laughs> скажімо так. Якщо ж це не стосується цього <clears throat> Так, щось я вже загубила думку. Так, що він думав після зустрічі? Так, якщо він вас знає, то думав, що ви змінились, так? Якщо, наприклад, ви ще там не в таких стосунках, то він, наприклад, ну, знову ж таки, він начебто вас трохи знає, тому що він каже, що ви тут виходите з якоїсь кризи. Можливо, просто знає в такому плані, ну, не зовсім близькому, ну, все рівно він вважає, що ви тут вийшли з якоїсь кризи, ви якось активно дієте, щось ви таке робите, якось ви проявляєтеся, там, не знаю, що ви якось виходите з цього стану. Так, а що саме ви робите? Якось треба трошки уточнити. Що це, про що це? Ну, ви якось тут стали мудріша, хитріша. І що? Якось, бачите, під іншим кутом ви все це побачили. Якось ви змінили свій погляд, ну, якийсь світогляд, скажімо так, змінили погляд свій на щось, змінили своє ставлення до чогось, можливо, до тієї ситуації, яка там у вас з ним була, що там у вас з ним відбувається, що ви якось просто змінили повністю свій підхід, змінили свою думку там про нього, про цю ситуацію, про те, що відбувається. Ну, ви якась геть інша. Ви якось вийшли з цього стану, знаєте, коли, наприклад, ви там хотіли з ним більш спілкування, ви, ну, зовсім зараз інша. Тобто ви, ну, як, не бігаєте за ним, не смикаєте там його за штани, там, просячи якоїсь уваги, а ви, ну, не в такому стані, зрозумієте, як ви раніше були, коли ви там в ньому потребували його. Зараз ви зовсім інша, ви якось виросли, <laughs> хочеться сказати, знаєте. Він навіть сам якийсь такий в шоці, побачні так, в шоці, що ви, ну, геть змінилися, ви якось щось ви таке, не знаю, вивчали, якось самовдосконалювали, ще щось ви тут, семінари, там якісь лекції, не знаю, хто там що, <laughs> читали щось. Ну, тобто щось ви тут таке в собі змінили, що він, ну, якось так зацінив прямо. <laughs> Так, що ти ще думав про неї після зустрічі? Що ти ще думав про неї після зустрічі? <clears throat> Угу. Ви бачите, він після зустрічі якось набрався якоїсь рішучості <laughs> щось змінити. Він якось більш серйозніше до вас почав ставитись. Ну, король Пентаклів, бачите, такий як солідний, такий надійний, стабільний, якийсь такий практичний чоловік, такий при грошах, там, при якихось ресурсах, при якихось можливостях. Він якось, у нього думки просто після зустрічі, що проявляти себе так серйозним таким чоловіком. Знаєте, я не знаю, як він там раніше з вами, ну, спілкувався. Ну, якось він, дивіться, він якось думав про те, що треба робити вже якийсь перехід кудись далі, в якийсь, ну, знову ж таки, тут у нас була трійка жезлів, що треба вже якось кудись в інше рухатись русло, ну, тобто покращувати це все, поглиблювати це все. Ну, я не знаю, що ви там таке зробили на зустрічі.
Ну, у нього тут думки якісь рішуче <laughs> щось зробити. А що ти хочеш зробити? А ну розкажи, що саме ти хочеш тут? Чи ти злишся на щось? Що саме тут ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ну, спілкування, дивіться, якось до вас приїхати. Хоче вас перемогти. <laughs> Дивіться, що це для вас означає в вашій з ним ситуації, тому що <clears throat> кожна ситуація різна. Якщо, наприклад, ви там щось з ним, ну, не знаю, ділили, не ділили, як сказати, <laughs> чомусь ви там не могли дійти згоди, то він хоче, ну, як, доказати вам, що він був правий, <laughs> що він тут переможець. Ну, в принципі, це не так прям йде, все-таки він тут йде з пажем кубків, тобто з якимись почуттями, з якимось таким романтичним настроєм. Я не думаю, що він так хоче прям зовсім вас тут загнобити. <laughs> Ну, це не в такому плані. Ну, все рівно він хоче якось вас перемогти. Так, помірність. А про що помірність тут? <clears throat> Ну, от він хоче, бачите, збалансувати ваші стосунки, щоб у вас тут була десяточка кубків. Тут, до речі, якийсь чоловік, можливо, і одружитись з вами хоче. Тут ось пентаклевий, тут десяточка кубків. І він хоче якось вам, не знаю, запропонувати стосунки. <laughs> Ну, якщо у вас ще нема стосунків, то тут саме про це і розмова. Хочу от прийти, запропонувати, от, там, не знаю, розказати, що я тут такий весь переможець, я тут <laughs> доб'юся всього, чого вона там хоче, чого я хочу. <clears throat> Я надійний, достойний, нам з тобою добре. От бачите, в цьому сенсі тут помірність — це про те саме, що якось все збалансовано, якось все спокійно, комфортно, коли ти з людиною відчуваєш себе так, ну, як з рідною такою душею, з якою тобі спокійно, немає цих всіх драм, немає якихось там скандалів, один одному щось там доводити, перетягувати ці канати там і все таке. Тут просто все спокійно, але не те, що спокійно, що, ну, якось нудно, <laughs> а саме в десяточці кубків, в радості, в любові. Ну, тобто це саме в такому поєднанні, ну це прям ідеальні такі стосунки. От він хоче таких ідеальних стосунків з вами, щоб було без всяких там драм, трагедій, розумієте, щоб все спокійно, надійно, комфортно, статично якось, розумієте, от ви були впевнені, він у вас, а ви в ньому, <laughs> там, що ви пара там, чи одружились, чи що, і все у вас добре. І не тільки так, ну, тихо, спокійно, але ж і радість, щастя, щоб це все було мирно. Так, що ти ще думав після зустрічі? Мирно, бачите, ж казала мирно. Хоче все по справедливості. Тут дійсно, дівчатка, якщо у вас вже на такому рівні стосунки, що ви там уже, ну, в таких стосунках, що він може запропонувати вам шлюб, то це саме про це він і думав. Тому що він думав про справедливість, що все було Правильно, щоб здійснились всі його мрії. Можливо, навіть тут мріяв про те, як він там поведе вас під вінець. Щось уявляв собі. Ну, тут він хоче якось, не знаю, мені начебто ви тут чи в сварці, чи не те, що в сварці, ну по чомусь ви тут не дійшли згоди, от щось ви тут. І він хоче саме примирення. Ну, або ж, можливо, в когось примирення, знову ж таки, якщо ви десь там на відстані, хоче, щоб ви були поруч, <laughs> або він поруч з вами, тобто наближення. Ну, цього, щоб відстані цієї не було. Або це фізична відстань, або ця ментальна. Ну, тобто ви зрозуміли, щоб ви були ближче один до одного, щоб ви були примирилися, <laughs> щоб у вас все було добре. Ну, от він хоче саме бути з вами в таких щасливих, надійних стосунках. Ну що ж, добре. Тут такий у нас був розкладик. <laughs> Дякую, дівчатка. Якщо вам сподобалось і відчуваєте, що це ваше, ставте лайки, пишіть коментарі, буде дуже приємно. До побачення.